Так склалося, що почали ми переглядати структуру з районного будинку культури. У мене вчора були на підписі затвердження всіх штатів, всієї структури культури. Я їх підписав, але протягом тижня ми їх всі переглянемо. Там є дуже багато посад, які є штучними, які не потрібні.
Непотрібною відтепер залишилась і пані Ірина, яка 27 років працює художнім керівником Ширяївського районного будинку культури. Має відповідну освіту та бажання займатися творчістю у своєму містечку. Коли реформа вступить у дію, вона може просто втратити роботу. Жінка вважає такий підхід неправильним, більш того, незаконним.
Мені не було запропоновано іншої посади. За законом вони зобов'язані були мені, як професіоналу, як людині з великим стажем роботи, запропонувати іншу посаду. Але цього мені запропоновано не було.
Коли йде питання про культуру масову, а масова культура, включіть, будь ласка, телевізор, телебачення і подивіться, хто в нас з артистів, із тих, хто виступає на телебаченні, хто з них має професійну освіту. Менше 10%.
Пані Ірина у розпачі. Підтримати жінку у розмові з головою районної адміністрації прийшли її колеги. Але не всі. Як виявилося, на те були окремі причини.
Начальник відділу культури почала дзвонити, говорити всім, к ноге стоять бояться, це так образно говоря, залякувала. Почався пресінг на людей. Ви не маєте права, ви не повинні її підтримувати, дивіться, що ви робите. Ви ще до мене прийдете.
Голова Ширяївської районної адміністрації Тарас Бойко каже, що розібрався з ситуацією і вважає, що ніяких погроз не було. Без поважної причини працівники не мали права просто так покинути свої робочі місця.
З її пояснень, вона просто просила людей, якщо вони відлучаються з робочого місця, написати заяву про те, де вони будуть знаходитися в цей час, або дати пояснення стосовно того, ну, взяти відпустку за власний рахунок на один день.
У кожного своя правда. Пані Ірина з колегами, які прийшли її підтримати, все ще мають надію на те, що влада їх почує. Адже без художнього керівника, посада якого може зникнути взагалі, культурного життя в Ширяєво, на їх думку, не існуватиме.
Маючи за спиною такий стаж роботи, я пам'ятаю, як вона також сама участвувала в різних заходах і ведучою, і солісткою. І мене це дуже імпонувало, і вона була для нас завжди прикладом.
Да, конечно, нужно менять, нужно что-то менять, нужны реформы, нужно сделать что-то хорошее, нужно расти. Но почему именно этого человека нужно убрать с этой должности, я не понимаю.
Культура завжди, скажімо так, робить наголос на тому, що вона фінансується за залишковим принципом. Хоча в той самий час ми, замість того, щоб проводити більше ефективніше заходів, давати нормальну зарплату людям, ми просто збільшуємо кількість робочих місць і витрачаємо кошти, які мають йти на розвиток, витрачаємо на те, просто щоб дати місце праці людям.
Головна причина всіх непорозумінь – небажання чути одне одного. Лише коли влада буде чути народ і навпаки, українське суспільство зможе реформувати країну та вивести її культуру на абсолютно новий рівень. Валентин Блях, Андрій Волков. Факти.